Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Як ви можете бачити, я кудись їду. Це означає, що у нас сьогодні новий влог. Сьогодні понеділок. Як це не дивно, в день я кудись їду, тому що в мене сьогодні вихідний день. Внеплановий такий вихідний день, тому вирішив, що чому б не прокатитись в день на мотоциклі в будній день. Це прикольно, як на мене. Так от, куди я сьогодні їду? Я сьогодні вирішив поїхати з групою мотоциклістів на кіностудію «Вікторія». Багато хто там був вже, це не так далеко від Києва, по Житомирській, якщо я не помиляюсь, трасі. От, але я там не був жодного разу, вирішив, що поїду, з'їжджу, ну і буду знати, яка туди дорога і так далі. Може, потім туди ще з дружиною приїдемо, якщо там прикольно. Ну, я думаю, що там прикольно, там можна фоточки поробити непогані для інстаграму. Зараз на годиннику 12:07, ми домовились 12:30-13:00 зустрітись на заправці Shell на Житомирській трасі. Багато хто цю заправку теж знає, тому що з цієї заправки починаються неймовірні історії. <laughs> Тому що коли ти туди заїжджаєш, заправляєшся, або просто береш там водичку і хот-дог і звідти стартуєш, то ти їдеш в якесь прикольне, цікаве місце. Маю надію, що сьогодні буде теж прикольно і цікаво. От. Тож мандруємо туди, коротше. <laughs> А ви можете поки підтримати цей відосик лайком. От. І мені буде приємно, а якщо мені буде приємно, то я буду більш мотивований знімати цей контент для вас, щоб вам теж було приємно відповідно. Друзі, я буквально десь хвилин за 20 доїхав взагалі від дому до точки збору. Вважаю, що це дуже непогано. Зараз ще залью повний бак і все буде чітко. Так.
Добрий день.
Добре. Я сам дякую.
95-го?
V-Power.
Право. Друга колона.
Дякую. Так. Добрий день. Друга колонка, 95-й V-Power до повного.
Так, друга V-Power бензин до повного.
Та давайте я сам. Давайте я сам.
А я вже. Не знаю.
Все. Добре. Угу. Дякую.
Гарного дня вам.
Дякую, навзаєм. Не люблю, коли мені заправники заправляють мотоцикл. Люблю сам заправляти, але цей такий настирний був, ну добре. Так, що треба водички взяти. Треба взяти водички. Якої взяти водички? Не газованої треба взяти водички. Візьму, напевно, що таку моршинську. Не знаю, скільки на сьогодні буде мотоциклістів. Думаю, приблизно 5-8. Так, ну що, друзі, ми вже потихеньку викатуємо. Нас на зараз 10 мотоциклів, може ще хтось приєднається в дорозі або вже по місцю. От, їхати будемо не швидко, тому що з нами і малокубатурні мотоцикли, а ще з нами і електричний мотоцикл. От. Ну, в принципі, їхати нам недалеко, тому думаю, що норм.
I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? I had a feeling you'd come back and save me from all my slip-ups and mistakes. And I'm just pointless without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end things like we did. I'm sorry for all those promises I made you that I couldn't keep. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, Why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to? Why don't we go back to your back?
Так, ну що, друзі, ми, в принципі, приїхали. Ось вона, Viktoria Film. Кіностудія. Взагалі дуже недалеко по Житомирській трасі. І ось вона, замка ця. Побули трішки тут на кіностудії, зробили пару фоточок біля такої ерунди, біля такої ерунди, біля замку і так далі. О, ну тут, в принципі, довго ловити нема чого. Зараз їдемо кудись далі. Їдемо зараз на якісь там пагорби, високий берег чи щось таке. Не знаю, я там жодного разу не був. Маю надію, буде красиво. А ще, бляха-муха. В плече тільки що якийсь жук, як впердолівся, це капець. А ще маю надію, що там буде нормальна дорога, ми там всі зможемо нормально, адекватно проїхати. Так, зараз нормальна дорога закінчується. Ми зараз в Княжичах. Тут же можуть бути ямки, фігамки. Ну що, а зараз починається ендуро. Трішечки стежками будемо їхати. Маю надію, що не впадемо. І що нічого собі не відірву, ні глушак, нічого там ще. Бо це буде горе. Угонщиці оці на скремблерах. На своїх, конечно. А ми обережно, обережно. На стрітовій резині тут начебто нормально їдеш, а потім бац, і все. І не їдеш, а лежиш. <laughs> Все, то його, приїхали. <laughs> Така от річечка невеличечка. Що, друзі, побули ми трішечки тут. Це як Високий берег, локація називається. І зараз вже будемо линять в Київ. Хто по домах, хто на роботу, хто куди. Я ще поки не вирішив, куди я буду їхати. Таке лайтове ендуро. Не дуже я люблю, звісно, на цьому мотоциклі їздити по таких дорогах, але деякі місця того варті. Гусі води, гусі води. Ну, така лайтова вийшла покатушка, не знаю, чи сподобалось вам, чи ні. Мені сподобалось. Якщо ви ще цього не зробили, поставте, будь ласка, палець догори цьому відео, щоб просувати його, щоб просувати україномовний контент, щоб україномовного контенту ставало все більше і більше на Ютубі. А я дякую вам за перегляд. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.
With you tonight, tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go come close.